Пане Сергій, вітаю вас з історичним виходом в півфінал Кубка області. Наскільки важка була сьогоднішня гра і оцініть ваші дії суперника?
Можу сказати, гра була справді важка, адже мало того, що це чвертьфінал Кубку, це ще й дербі. В принципі, ми готувалися планомірно до цього матчу, знали важливість його, розуміли. Хлопці відповідально підійшли, старалися виконувати установку. Можу їм подякувати за цю гру.
За моїми спостереженнями, це один з перших матчів, коли команда рівно зіграла і перший, і другий тайм, відповідно, є позитивний результат.
Так, ми цього добиваємося, стараємося над цим працювати, постійно говоримо з хлопцями на рахунок того, щоб підтримувати високий темп, старатися всю гру. Не можу сказати, що так повністю рівно сьогодні провели гру. Були певні перепади, але таких критичних, можна сказати, провалів не було. Як ви сказали, тому і є результат, напевно, сьогодні.
Чи можна так назвати героєм матчу Віталія Миліна, який забив цей вирішальний гол і вивів команду в півфінал?
Сьогодні весь футбольний клуб «Сокіл», я вважаю, герої. Хлопці віддалися. Віталіку велике дякую. В принципі, це не його профільна позиція, але він вийшов, допоміг, забив цей потрібний гол. А так, всі хлопці молодці, і ті, хто зіграли 90 хвилин, і ті, хто вийшли на заміну. Я всім дякую і всіх вітаю.
Сьогодні на тренерській лаві я не побачив Андрія Скакуна, що з ним. Я сподіваюся, він таки дивився цю гру з екранів телевізора і так теж болівав за свою команду.
Андрій Юрійович прихворів, погано себе почуває. Сьогодні так вийшло. Ми старалися порадувати його. Я думаю, він точно дивився цю гру. Ну, ми, сподіваюся, його порадували.
Команда пробилася у півфінал, ми ще не знаємо решта півфіналістів. На кого би ви особисто хотіли потрапити в півфіналі після жеребкування?
Чесно скажу, я не люблю загадувати подібні речі, адже загадаєш одне, вийде зовсім інше. На такій стадії не буває зручних суперників, там, тим більше, що ця стадія також складається з двох матчів. Можу сказати, що буде важко, але ми будемо працювати і будемо боротися за вихід в фінал.
Тобто історична подія, півфінал – це ще не межа, сподіваєтеся і пробитися далі в фінал.
Ми будемо старатися, завжди треба прагнути до кращого, до вищого. Ми будемо старатися, будемо працювати.
Дякую, удачі вам. Пане Олеже, сьогодні ваша команда поступилася з рахунком 2-1, залишила Кубок Тернопільської області. Прокоментуйте цей матч і загалом виступи в Кубку.
Важка гра була, важка віддача футболістів була. Не знаю, що в них в голові. Вони повзлітали після того, як початку чемпіонату, як здобули хороші результати. І так ми від того не можемо втягнутися в гру. Ну, 16 числа починається дозаяковий період, треба щось буде міняти.
з гравцями. Повірили за швидку свою перемогу при тому результату, що в першій грі було, і при тій кількості моментів думали, що тут так легко буде. Та кожна команда настроїться на суперника, зі всіх сил грає і через не можу деколи можна і треба відігравати.
Сьогодні ваша команда мала пенальті, не забила його. Це другий раз поспіль, коли пробиває Поділля, не забиває Ярослав Ясніцький. Можливо, десь треба було ротацію зробити з тою людиною, яка пробиває пенальті.
Ну, він був впевнений в тому пробитті пенальки і думав, що він хотів реабілітуватися. Ну нічого, з ким не буває. Нічого, вилітаємо з кубка, рухаємося в чемпіонаті, готуємося півмісяця впереді. І нічого, Соколу бажаємо удачі і пройти як далі.
Дякую.